Сьогодні поговоримо про, на жаль, досі актуальну проблему – домашнє насильство. З нами на зв'язку експертка з протидії домашньому насильству Світлана Романцова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз гостро є ця ситуація і чи почастішали випадки домашнього насильства, наприклад, з початку повномасштабного вторгнення?
Е, якщо дуже так влучно і чітко говорити, то на дві тисячі двадцять четвертий рік, так, станом на зараз, ще такої інформації повної, щоб окреслити, скільки випадків домашнього насильства е, зафіксовано було, ще немає. Е, те, що озвучували на сьогоднішній день офіційні видання, також Національна поліція, це дані такі, що на сьогоднішній день складено приблизно сто тридцять протоколів про адміністративні правопорушення. Якщо ми повернемося у дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій рік, то це були цифри триста сорок сім тисяч за рік звернень та повідомлень. У дві тисячі двадцять третьому році це було двісті дев'яносто одна тисяча звернень та повідомлень до Національної поліції. Але на сьогоднішній день я можу сказати одне, що коли ми говоримо про домашнє насильство, то на сьогоднішній день воно переходить уже більше у площину кримінального злочину. Тому що тільки в цьому році за десять місяців було порушено вісім тисяч кримінальних проваджень. Тільки за однією статтею, за статтею сто двадцять шість зі значком один. Тобто ми не враховуємо інші злочини, пов'язані з домашнім насильством. Тому можна сказати, що домашнє насильство – це злочин, який, кількість якого дуже зростає в Україні і зростає просто невпинно.
Скажіть, будь ласка, які існують види домашнього насильства та хто найчастіше стає постраждалими від нього?
Угу. На сьогоднішній день найрозповсюдженішими формами домашнього насильства є психологічне, фізичне, сексуальне і економічне. вісімдесят п'ять відсотків постраждалих від домашнього насильства є жінки. Приблизно десять відсотків це чоловіки і близько п'ять відсотків це діти. Це не зовсім такі прям точні дані, але у відсотковому відношенні це десь приблизно так виглядає.
Чи часто, наприклад, чоловіки звертаються з цією проблемою, чи вони більше тримаються в собі? Чи відома така інформація?
Е, насправді у нас в Україні е, дуже велика проблема, і не тільки з чоловіками, а й з жінками. У нас дуже е, слабенька культура звернень до правоохоронних органів, та? В тому числі е, чоловіками, тому що гендерні стереотипи говорять про те, що чоловік повинен бути сильним, та? І якщо він страждає від якогось злочину, то він, чи правопорушення, так, в тому числі від домашнього насильства, то він має перетерпіти, не повинен звертатися. Але зараз експертки багато працюють над тим, щоб посилити культуру звернень. Багато говорять про те, що постраждалими від домашнього насильства є жінки, діти, а також чоловіки.
Як можливо розпізнати, наприклад, що ви, що на вас вчиняють, що над вами вчиняють психологічне чи, наприклад, економічне насильство?
Насправді ідентифікувати домашнє насильство дуже складно, тому що якщо говорити, наприклад, про економічне, воно дуже часто маскується під так звану турботу. Е, Турботу, для чого ти підеш на роботу, якщо ти любиш солодко спати до десятої години? Для чого тобі навчатися, якщо це дуже великі витрати для нашої родини? Адже ти так зайнята там дітьми, домашніми, хатніми проблемами, так, батьками перестарілими. І питання дуже ем, складно ідентифікувати, коли ти не знаєш і е, не чула ніколи про те, що це може бути домашнім насильством, так? Водночас, коли ми говоримо про психологічне насильство, то психологічне насильство теж тотальний контроль часто приймають за ревнощі. Е, приниження, маніпуляції, образи, е, переслідування, а також на сьогоднішній день е, дуже таке розповсюджене домашнє насильство, як ігнорування, е, дуже рідко ідентифікуються постраждалими. Тому що ми не народжуємося з цією навичкою ідентифікувати те, що ми є постраждалі від домашнього насильства. І як це зробити, немає універсального способу, та, про який я би могла розказати, що от отак ви можете ідентифікувати. Для того, щоб Знати, як ідентифікувати, треба мати хоча б мінімальні знання. Ми скажемо, що кожна пересічна жінка, чоловік чи дитина не можуть прочитати закон України про запобігання та протидію домашньому насильству. Водночас на сьогоднішній день е, інформаційні кампанії проводяться дуже потужно. Вони потужно, потужно проводяться не тільки для там, е, правоохоронних органів, е, освітніх закладів. Вони проводяться для пересічних громадян, і навіть якщо брати наш Львів, та, то дуже просто можна зайти на сторінку на Фейсбуці Асоціації жінок-юристок України, Центру жіночих перспектив та будь-якої іншої громадської організації, яка займається цим, цією проблематикою. І там є гарні відео, є велика кількість інформації, наприклад, також такий інформаційний ресурс, як «Розірви коло», де є гарна інформація про те, які ознаки підпадають під яку форму саме домашнього насильства, прочитати і можна ідентифікувати в такий спосіб. Звичайно, можна зателефонувати на гарячу лінію і теж у такий спосіб, у дуже гарний спосіб вам можуть допомогти розпізнати, чи ви є постраждалою чи постраждалим від домашнього насильства. На сьогоднішній день інструментів кожного дня е, збільшується, і ці інструменти не про те, щоб м, продемонструвати, що ти не постраждала, а навпаки, навчити розпізнати.
Угу. Розкажіть, ви казали про переслідування навіть, так? Чи допоможе в такій ситуації просто піти від людини, яка тобі таким чином загрожує?
Ем.
Чи треба все ж таки краще, можливо, звернутися до когось по допомогу і тоді вже вчиняти якісь кроки?
Насправді на сьогоднішній день е, теж ситуація дуже складна з переслідуваннями, е, тому що ідеального інструменту не існує. Так? Водночас е, варто звертатися в правоохоронні органи, е, звертатися до громадських організацій, які надають допомогу, і ти одразу отримаєш покрокову допомогу, не тільки юридичну, а і психологічну, тому що коли постраждала особа зазнає переслідувань, дуже мало обмежитися тільки наданням юридичної допомоги. Тут потрібна і психологічна підтримка, також потрібна, власне, і допомога у наданню притулку, можливо. І е, сьогодні мені так виглядає, що, е, напевно, Складно самій вирішити питання, коли ти потерпаєш від переслідувань. Велика кількість жінок, які перемістилися за кордон, вони потерпають від, е, власне, кібернасильства, тому що, е, якщо би ви почитали повідомлення, які шлють їм їхні чоловіки, то насправді е, інколи задаєш собі питання, чи насправді це можливо. Десь отак.
І порадьте ще,
Напевно, напевно. Угу. Добре.
та, порадьте, будь ласка, такі інституції, можливо, куди можна звернутися, якщо ви стали постраждали від домашнього насильства. Куди б люди могли звертатися?
Насправді, е, я завжди говорю про те, що варто звертатися у правоохоронні органи. Так? Виклик на сто два, в нас є гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім, це урядова гаряча лінія, в нас є національні гарячі лінії, на них можна телефонувати. Також в обов'язковому порядку звертатися до громадських організацій, тому що так як надають допомогу жіночі перспективи, експертки жіночих перспектив, Асоціація жінок-юристок України, в них є пул експерток, які працюють з постраждалими, і завжди можна отримати кваліфіковану допомогу. Просто для цього потрібно звернутися і не боятися. Попри те, що існують стереотипи, що поліція не допомагає, можу сказати, на Львівщині у нас дуже добре працює поліція. І це не просто по ідентифікації, хоча якщо брати по ідентифікації, то е, поліція у Львові працює дуже добре, тому що за викликами у нас ідентифікують домашнє насильство шістдесят п'ять відсотків. А якщо брати по інших областях, це близько тридцяти. Тобто, якщо виїжджають за викликом сто два, то ситуація відбувається ось такою, так? Е, і тому звертатися в поліцію потрібно. Поліція дуже добре комунікує з громадськими організаціями, дуже добре комунікує з департаментом соціального захисту, і це фактично надання допомоги відбувається на достатньо високому рівні.
Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, що з нами була експертка з протидії домашньому насильству Світлана Романцова. Дякую вам і до побачення.